Привіт, діти! Чи любите ви подорожувати? А на чому можна подорожувати? Правильно, на транспорті. А який ви знаєте транспорт? Давайте згадаємо. Можна їхати на автобусі або на трамваї. Можна летіти на літаку або їхати на поїзді. Сьогодні ми з вами подивимось, на чому подорожують веселі звірята. Подивіться, яка в нас цікава книжка. Так, на чому ж подорожують звірята? Ага, автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Так. Вантажівка кількотонна, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Коли ж він уночі відпочиває, то бути поїздом швидким бажає, щоб уперед, немов стріла, летіти і довго мандрувати білим світом. Під великими містами є тунелі з поїздами. На зупинку вашу вмить вас метро швидке домчить. Колеса, руль, педалі й шини. Нема простішої машини. Сідай і рухайся вперед. Не підведе велосипед. Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі, і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Діти, подивіться, яку веселу вулицю ми відкрили. Давайте разом подивимось, що тут відбувається. Подивіться, будь ласка, зайчик їде на велосипеді. А тепер ви мені допоможіть. Вантажівка везе. Що вона везе? Правильно, пісок. Бобри ремонтують дорогу. Жабка везе коляску. Страус Емо їсть солодке морозиво. Білка їде в автобусі.
Дикобраз та сова читають газету. Кріт керує катком. Крокодили їдуть на таксі. Єнот керує краном. Трамвай їде по рельсах. Молодці! Ви все правильно назвали. А тепер давайте згадаємо, як називається транспорт, який ми побачили в книжці. Повторюйте за мною. Автобус, вантажівка, трамвай, велосипед, таксі. Молодці! До побачення!